Киньте машину, я зареєструю, киньте машину сіру, бо я біжу далі.
Понял.
Кидайте ту машину, я біжу далі.
Куда? А може йдемо цей? Чи тут хочеш?
Кидайте ті документи назад і все.
Тут теж? Ви ж теж? О. Так.
Звичайний громадян, так? Я звичайний громадян. Я зрозумів. Чесно, скажіть мені, щоб я знав, хоч хтось є оформлений чи ні.
Чесно?
Чесно.
Нема.
Нема, добре, нема, то нема. Хлопці, будьте обережні.
Скажіть мені, будь ласка,
Без розслідування. Повірте, це тут чуть страшне голову мені.
вас не буде в нас?
Ні.
Ви не приїжджаєте нічого.
Ні, я на підставі документів, які ви дали, я закрию то екстрене, розпишу, що не працював, знімає такий-то.
Тоді, бо я думаю, що я правильно зрозумів. Я там поставив 20 тисяч гривень, так? Правильно?
Забудьте.
Все, понял.
Забудьте.
Ні, то добре, чи...
Забудьте, я сказав.